двадцять перше травня. Неділя. Характер пізнається в час нещастя. І сказав Давид усім своїм слугам, які були з ним у Єрусалимі: «Встаньте і втікаймо, бо немає нам спасіння від обличчя Авесалома». Друге Самуїла п'ятнадцять чотирнадцять. Ніколи Давид не був більш гідний захоплення, ніж у час свого нещастя. Ніколи цей Божий кедр не був такий величний, як під час боротьби з буревіями і ураганами. У журбі, зі сльозами на очах, але без жодного нарікання, він повертається спиною як до своєї слави, так і до свого злочину, і рятує своє життя втечею. Йому назустріч виходить Шім'ї та спрямовує на його адресу шквал проклять і лайки, жбурляючи в нього каміння. Вірний Давидові чоловік говорить: «Пройдусь і зніму його голову». Проте засмучений цар в покорі відповідає йому: «Залиште його, і нехай так проклинає, бо Господь сказав йому проклинати Давида». Друге Самуїла шістнадцять, десять, одинадцять. Коли священники Садок та Евіятар, а також левити, які несли Божий ковчег, символ божественної присутності, зупиняють похід, то Давид на якусь мить зауважує зорю надії посеред темних хмар, оскільки знає, якщо з ним буде цей дорогоцінний символ, він зможе вийти зі скрутного становища. Та який же Давид був безкорисливий і благородний! Пригнічений великою печаллю, цар приймає тверде рішення. Подібно до високого ліванського кедра, він дивиться в небо. Після цього звучить царський наказ: «Поверни Божий ковчег в місто». Благоговійне і шанобливе ставлення Давида до Божого ковчега не дозволило йому погодитися з тим, щоб наразити святиню на небезпеку і мінливості долі в час квапливої втечі. Цар не міг змиритися з тим, що місто буде позбавлене символу, котрий дав йому назву – Свята Гора. Якби Давид надалі керувався егоїстичними мотивами і був про себе високої думки, то він би з радістю забрав усе, що могло б хоч якось поповнити його втрачений маєток і гарантувати безпеку. Проте він відсилає священний ковчег на його місце і відмовляється продовжувати шлях доти, доки не побачить, що священники повертаються зі священною ношею, аби поставити її в Сіонській скинії. Голос сумління, котрий докоряв страшніше, ніж голос Шім'ї, нагадав Давидові про його гріхи. Він постійно бачив перед своїми очима Урію. Великим злочином був його гріх перелюбу. Хоч він не власноруч убив Урію, проте був переконаний, що винний у його смерті.
Давид згадав, як багато Бог зробив для нього, і подумав: якщо він прийме моє розкаяння, то й зможе подарувати мені своє благовоління, обернувши смуток на радість. З іншого боку, якщо я стану негідним у його очах, якщо він забув про мене, якщо я буду приречений на вигнання чи загибель, то я не нарікатиму. Я заслуговую його покарання і покірно прийматиму все, що мене чекає. Давайте ж у своєму житті не будемо керуватися егоїстичними мотивами, а будемо прислухатися до Божої волі.